Ви хотіли комусь допомогти, і ви мені скинули чийсь збір. Тобто ви хотіли моїми руками і руками моїх підписників вирішити це питання, але не вдалося. Що ви пишете? Ви кленете, ви мене обзиваєте, ви мені розповідаєте, яка я зла і недобра. Скрутіть своє его, люди. Це сотні листів щодня, які я просто фізично не можу прочитати. Чому ви думаєте, що треба відкласти якісь е, служіння сиротам чи служіння фронту і зараз саме вам допомогти? Вам в цій біді треба бути духовними, високими, глибокими, молитися, всіх благословляти. А ви зробили своє серце жорстокими, ви нападаєте на людину, яка хоче допомогти комусь, але чомусь ще досі не допомогла вам. Зробили людину кумиром і поставили на неї надію. Ви неправильно робите. Ваша надія в Господі. Бог вам може послати іншу людину і з іншого джерела дати. В людей дуже багато проблем через те, що їхнє зло повертається до них самих. Мені нічого не буде. Якщо ви навіть мені це виписуєте, нічого не буде. Я в такому колпаку, в колбі. Мене огортає Дух Святий. Давайте будемо добріші один до одного.